Найбільш небезпечними за якістю товари продають на вулицях Хлібній та Московській. Щодня прямо на тротуарах та узбіччях тут можна придбати все, починаючи від домашніх яблук, молочних продуктів та м'ясних виробів і закінчуючи запчастинами до різного транспорту. Проте така продукція не має жодних сертифікатів якості, а тому загрожує здоров'ю покупців та їхніх родин. Особливо небезпечною є домашня консервація, наголошують фахівці.
У нас є статистика, і ми говоримо про те, що в минулому році в місті зареєстровано 701 випадок захворювань гастроентероколітами проти 670 випадків позаминулому році. Тобто по місту йде десь біля 10% підвищення захворюваності.
У новозбудованих торгівельних павільйонах та ринках Житомира пустує 500 місць, а орендна плата невелика, кажуть у міській раді. Тому вуличним торговцям є куди йти, аби далі заробляти гроші. Проте легальні продавці не на камеру кажуть, щодня на різні дозволи та подяки витрачають 150-200 гривень, а взимку торгівля через морози практично зупиняється. Отож цим користуються вуличні продавці, яких взимку значно більше на узбіччях, ніж тих, які працюють законно.
Коли на ринках міста є сьогодні достатні площі, коли ми створили і надали можливості і умови практично на рівні тільки прибирання за цією людиною оплачувати збір ринковий, там 5-6 гривень в день, тобто фактично є й по 2 гривні.
Є й по дві.
Тобто ми створили належні умови для того, щоб люди, які стоять сьогодні на вулицях нелегально, мали можливості зайти на облаштовану територію і належним чином надати цю послугу.
Я хочу сказати, це не то, що просто самоціль. Це вказівка громадян міста Житомира. Нам надійшло в минулому році більше тисячі звернень від громадян міста Житомира, що заборонити стихійну торгівлю.
Після перемовин із міліціонерами та чиновниками керівники міста вирішили проводити регулярні рейди на вулицях Житомира, аби припинити стихійну торгівлю. Для нелегальних продавців це загрожує конфіскацією товару, штрафами та судовими позовами.
Ті міста, які